Сергій Васильович, з першою перемогою ваших юнаків у професійному футболі. Вона виглядає цілком заслуженою. Ви можете з цим погодитись?
Ну, я погоджуюсь, що да, в нас були хороший перший тайм. Десь в кінці ми там хвилин 10 підсіли, перетерпіли і пішли в роздягальню, і вийшли з новими емоціями, з новими силами і дали бій в другому таймі. Були дуже хороші моменти. Також злагоджено вони грали і в обороні. Команда тиснула, ну, так сказати, що нічого не виходило. Наша команда давала хороший конструкцію гри, дисципліновано грала як в обороні, так і в атаку. Були перехідні фази, де я задоволений цією роботою їхньою на полі сьогодні на 100%.
Мабуть, за виключенням початку другого тайму, ваші підопічні виглядали краще за своїх опонентів, так?
Да, ну, початок тайму, да, був такий ж теж пару моментів провальних, а потім вони, да, зібралися і довели гру до кінця. Було дуже ще хороших моментів в другому таймі, де ми повинні були забивати голи.
Яскравий особистий виступ сьогодні у Костирі, котрий взяв участь у всіх голах. Гол та дві результативні передачі. Ну і дубль Панченка з дуже ефективним завершенням. Як оціните особисті виступи цих хлопців?
Ну, грала на полі сьогодні команда, не тільки хто грав, а у нас є, хто і не виходив. У нас є цілісність, і то, що вони були на полі і зробили хороший вплив на результат, це да. І пару моментів все одно це робить вся команда. Для цих голів ми зробили всі разом. А так, я говорю, я не хочу їх конкретно виділяти, ну, я задоволений всіма хлопцями.
Що, на вашу думку, стало ключовим для того, щоб ваші підопічні здобули сьогодні перемогу?
Ну, ми з хлопцями розмовляли, що легких ігор у нас не буде. Ми на кожну гру налаштовуємося однаково. У нас це дисципліна, це бійцівські якість і самовіддача на футбольному полі. От і все. І командні дії.
Дякую.
Да, дякую вам.